Знання, які можуть врятувати життя. В українській школі порятунку навчають військових і цивільних основ першої медичної допомоги. Фахівці кажуть, базові знання за часів війни має мати кожен українець. На одному з таких занять в Одесі була і наша Аліна Оганезова. Більше в її матеріалі.
Там було вже неможливо. Це був моральний тиск, це було важко. Я приїхала, я не пам'ятаю себе перші 2 місяці.
Такими пригадує перші місяці в Одесі Марина. Наприкінці серпня жінка евакуювалась із Покровська. Каже, коли перебувати у місті під постійними ворожими обстрілами вже не могла, переїхала до Одеси. Там вирішила опанувати базові навички з домедичної допомоги, бо переконана, наразі такі знання рятують не лише на лінії фронту.
В цей час це наше повсякдення. Потреба в таких людях, бо вся країна зараз страждає. Вся країна, і можна в будь-якому регіоні натрапити на такі події.
У вас залишився ось цей хвостик. Його дуже важливо зафіксувати. Беремо і обматуємо його.
Українська школа порятунку почала працювати влітку 2022 року. Організатори кажуть, після розширення лінії активного бойового зіткнення та масованих ворожих обстрілів населених пунктів України зрозуміли, що таке навчання необхідне.
Почалися обстріли в різних містах, і нам потрібно було навчити цивільних, яких ми називаємо потенційно мобілізованих, тому що хто маркетолог, хто бухгалтер, ну тобто різні посади, вони так само йдуть на бойових медиків. Навіть військові, які туди пішли, вони навіть не мали медичні деякі освіти.
На заняттях інструкторка пояснює, базові знання допоможуть врятувати себе та близьких у критичних ситуаціях.
Знати, як зупинити масивну кровотечу. Це по-перше. Друге, знати, як відкрити дихальні шляхи. Третє, знати хоча б, що таке пневмоторакс і як з цим діяти, тому що, як ви знаєте, для цивільних декомпресійна голка декомпресія, вона заборонена, але вони можуть допомогти людям з пневмотораксом. Знати, що робити при опіках.
Протягом 8 годин базового курсу, окрім накладання турнікетів, учасників курсів навчають особливостей тампонування та накладання ізраїльських бандажів.
Дуже багато всього, тому що просто розказати це, звичайно, дуже класно, але мені потрібно, щоб вони вийшли, цьому навчилися.
Протягом курсу кожен учасник тримає на поготові турнікет і за сигналом вибух має правильно накласти його на зазначену на екрані кінцівку.
Ще 10 секунд.
Команда школи порятунку пропонує різні курси, деякі універсальні, інші лише для військових. А от Наталя та її подруга чинні військовослужбовиці, однак проходять навчання з тактичної медицини разом із цивільними.
Ми діючі військові, але так як ми не бойові офіцери, то дуже мало маємо і теорії, практики взагалі не маємо. А в наш час, особливо коли прилітають шахеди кожен вечір буквально в житлові двори, так, то важливо мати знання, змогу допомогти в першу чергу собі, далі своїм рідним, друзям.
Нині активність учасників тренінгів дещо знизилась, якщо порівнювати з попередніми роками, кажуть інструктори. Проте мотивація тих, хто приходить, висока.
В наш складний час Кожна людина повинна це вміти і надати собі допомогу, і хто поряд буде. Легкої теми тут немає, тому що це життя людини, і тут потрібно серйозно відноситися до цього всього.
Учасники курсів кажуть, нині такі знання потрібні всім.
Люди, йдіть, пробуйте, ну, навіть спасти життя собі, своїм дітям, своїм рідним, своїм сусідам. Ну, це актуально на сьогоднішній день.
Загалом команда складається з восьми досвідчених та вмотивованих навчати інших інструкторів. Більшість мають бойовий досвід. Щоб навчатися у них та взяти участь у тренінгу з тактичної медицини, необхідно зареєструватись на сайті Української школи порятунку. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, П'ятий канал.